Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що ймовірно чекає Польщу після того, як війна в Україні закінчиться і українці почнуть вертатися до себе додому. Відео має вийти досить цікавим, тож дивіться його до кінця, ставте йому лайки і в коментарі пишіть, звідки ж ви його дивитесь. Отже, перейдемо одразу до нашої теми. Згідно з офіційними польськими даними, зараз на сьогоднішній день близько мільйона дорослих українців знаходяться в Польщі, і, власне, це люди, які приїхали після початку війни, тікаючи від бойових дій, тобто після 24 лютого. І за певними оцінками польських економічних експертів, це вплине і досить серйозно вплине на різні сфери польської економіки. По-перше, на сьогоднішній день українці, які приїхали до Польщі, роблять свій внесок своїм проживанням, роботою, сплатою податків, роблять свій внесок в пришвидшення росту польського ВВП, що допомагає на сьогоднішній день польській економіці зростати, незважаючи на височезну інфляцію. І якби українців не було, то це б означало зниження ВВП або як мінімум зниження темпів росту ВВП, що, звісно, впливало би негативно на всю Польщу. Далі маємо експерта, це випускник Краківського економічного університету, експерт з інвестицій Кароль Бадовський. Економіка, напевне, тимчасово задихнеться, і найголовнішою причиною буде відсутність працівників, бо згідно з дослідженням Національного банку Польщі в грудні 2022 року понад 30% підприємців мали в себе на роботі хоча б одного українця. <clears throat> Але все ж таки він говорить про те, що не кожна галузь польської економіки втратить працівників, тому як не всі їх мають, але найбільше на собі відчують відтік українців саме промислова галузь, тобто заводи, склади, фабрики, різні логістичні компанії, тому як в них за статистикою на сьогоднішній день працює кожен п'ятий працівник являється українським біженцем. Тобто ми не говоримо про тих українців, які приїхали до початку війни. <clears throat> Також негативні наслідки можливого від'їзду величезної кількості працюючих в Польщі українців, і так само українців, які мають вже бізнес в Польщі, відчує на собі також ЗУС. Тому як на сьогоднішній день, станом на березень 2023 року, внески до ЗУСу сплачує 1 мільйон 73 тисячі українців. І ця цифра щомісячно зростає. І коли в нас вже буде там той самий якийсь звіт за квітень, то, скоріш за все, ця цифра буде ще вищою. І якщо порівнювати, наприклад, з березнем 2022 року, тобто такий початок війни, скажімо так, то на той момент українців було всього лиш 600 тисяч. Тобто бачимо, що за рік майже в два рази зросла кількість тих, хто офіційно працює і офіційно сплачує податки. При цьому експерти знайшли також і певний позитив в відтоку українців, тому як тимчасовим позитивом, ймовірно, стане подальше зниження інфляції. Коли з ринку зникне 2% споживачів, тобто українських біженців, закон попиту і пропозиції залишиться безжальним. Тоді ціни знизяться. Це стосуватиметься не тільки цін на продукти харчування та на різні непродовольчі товари, але також і на оренду житла. Тому як у 2022 році ціни на оренду в Польщі зросли майже на 50%. Але при масовому відтоку українців, які переважно орендують житло, а не мають своє в Польщі, якщо така величезна кількість українців виїде, то, <clears throat> ймовірніше за все, ціни на оренду почнуть різко знижуватися і, можливо, дійдуть навіть до довоєнних рівнів, незважаючи навіть на високий рівень інфляції. Про це також говорив Кароль Бадовський, про якого ми вже говорили. Також хочу нагадати, що ми робили також про це відео, що консалтингова компанія Deloitte порахувала, що про такий дохід від інтеграції біженців в Україну, продуманий, цей, скажімо так, продумана інтеграція українських біженців в економіку Польщі може принести зріст внутрішнього валового продукту, тобто ВВП Польщі, від 0,2 до цілих 3,5%, що, звісно, б <clears throat> допомагало польській економіці триматися, скажімо так, на досить високому рівні, порівнюючи його навіть з усім Європейським Союзом. Тож бачимо, що в загальному, хто б і що там в Польщі не говорив, польській економіці в загальному і всьому польському народу вигідно, щоб українські біженці залишалися якомога довше на території Польщі, отримували заробітну плату, сплачували податки, орендували житло, купували продукти. І нагадаю, що з кожної покупки ви також платите податки, як в Польщі, так і в Україні. І звісно, що якщо позбавити Польщу такої великої кількості українців, то їх економіка, скажімо так, може мати різні негативні наслідки. Свою думку з цього приводу, друзі, будь ласка, пишіть в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!